Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз на початок відео я хочу вам ставити ще одне відео від нашої волонтер Ксенії. І потім ми знову з вами зустрінемось.
Вітаю! Друзі, на цьому тижні, як завжди, було відправлено знову багато гуманітарної допомоги. Ви можете все це бачити в мене на Фейсбуці. Так от, цей тонаж, він зразу приїздить до мене, ми його складаємо, стягуємо вниз і відправляємо. Це дуже важка робота фізична. Але ні, я не втомилась. Маючи втомлений вигляд, я не втомилася допомагати. Я втомилась від байдужості. Повторюю, тривають збори. РЕБ, дрон, авто, ремонт авто, лафет, турнікет, медицина, теплі речі, ковдри, постіль. Друзі, ніхто не відмінив війну. Вона не скінчилася. Як вмирали, так і вмирають люди. Ви подивіться на Одесу, подивіться на Сумщину. Орків зупинити може тільки Зе Се У. А Зе Се У можете підтримати тільки ви. Завдяки вам, завдяки вашій одній каві на день, завдяки гривні, сто гривням. Так, не заперечую, є люди, які донатять по десять тисяч гривень. Кожна копійка важлива. Йде збір, прошу долучитися. Європа, українці в Європі, ви зараз в безпеці тільки тому, що Зе Се У працює. Їм потрібна ваша допомога, ваша підтримка, так як вони надають її нам. Вони стримують дуже сильного противника. Але ми його стримаємо, бо ми українці. Тому я прошу вас всіх почути мене і об'єднатися. Не будьте байдужими. Дуже потрібні донати, дуже потрібна допомога, дуже потрібні реби, дрони, авто, ремонт авто, лафети, на яких потрібно дотягувати ці автівки до ремонту. Дуже потрібні ваші донати. Тому, будь ласка, кава. Одна кава на день. Для захисника. Давайте зробимо флешмоб.
До відео буде доєднана карта для донатів, сторінка на Facebook, на якій ви можете бачити звіти про мою роботу, про вашу роботу, про нашу роботу, про нашу роботу і підтримку наших захисників. Друзі, разом ми сила, разом до перемоги, разом ми можемо все. Слава Україні! Героям слава!
А я тим часом в дорозі, я ще додам, зараз покажу просто свого телефону групу Ксенії в Телеграмі. Вона постійно подає інформацію, що потрібно. Постійна інформація, хто скільки задонатив, і всім пише подяки. Все це вона контролює і рапортує. І я вас дуже прошу, і в Україні люди, і хто за кордоном, пам'ятайте, пам'ятайте, допомагайте. Разом сила, разом переможемо. Ми знаходимось місто Фюрт біля Нюрнбергу, можливо, хтось тут поруч, Ерланген, хто в Нюрнберзі чи навколо тут, так. Будь ласка, я залишаю контакти до Ксенії. Будь ласка, допомагайте, чим можете. Ви можете написати, запитати, що потрібно. В попередньому відео Ксенія показувала, ми показували, вона офіційний волонтер, все проходить офіційно. Тому, чому кажемо? Тому що багато шахраїв. Будь ласка, долучайтеся, не забувайте. Від мене школа недалеко, приблизно два кілометри. Volkshochschule. Колись я тут здавала, складала іспит на Б один. До речі, без, зовсім без курсу. Я не була на курсах, просто здавала. Вийшла я зі школи і зараз вам щось розкажу. Я про це вже колись говорила. Зі мною сперечалися глядачі мої, дівчата навіть на WhatsApp писали. Зараз я відійду в інше місце, десь там може якийсь парк, і розкажу, про що йдеться мова, про цей Leben in Deutschland і про цей тест. Отже, друзі, поясню, чому я була в школі, що, що мені потрібно. Знаєте, є такий тест, хто в Німеччині, той знає. тридцять три питання, там різні питання на політичну тему, з історії Deutschland і так далі. І є такий курс Leben in Deutschland. Це інтеграціонс-курс, який вміщує в себе, складається з курсу німецької мови і ось ці питання. Тобто, коли здається вже іспит, екзамен, то два. З мови, я не здавала, але це я так розумію, з мови і з тесту. Отже, хто дивиться нас, мене давно, той знає. Я про це все розповідала, звичайно, можливо, люди перезабули. І так, почнемо спочатку. Я прийшла до школи цієї і кажу, мені потрібен цей тест. Цей тест потрібен для громадянства. Що взагалі потрібно для громадянства? Зараз там нові правила виходять, закони з цієї весни, так, що після трьох років можна. В моєму випадку, чи за старими правилами, законами, чи за новими, то влітку мені чи в вересні вже підходить, і я можу складати папери на громадянство Німеччини. Тому що в серпні закінчується п'ять років. п'ять років, як я вже офіційно з отримання першого Aufenthaltstitel тут, в Німеччині. Я отримала один дозвіл на три роки, потім я отримала тільки на рік, я сама сказала, тому що, кажу, потім я буду робити unbefristet, тобто на необмежений час, на постійно. Після чотирьох років мені ось останній раз зробили документ уже назавжди. Ось маю я Aufenthaltstitel unbefristet назавжди. І в серпні дві тисячі двадцять четвертого року минає п'ять років, і я можу вже на повних правах подавати документи на громадянство Німеччини. Щоб подати документи, потрібно, потрібно там документи, але основне бе один екзамен німецької мови, так, рівень бе один, і цей тест, ці тридцять три питання. Там триста двадцять чи триста тридцять всього, так, але на екзамені тридцять три. Хто здавав чи хто готується, той знає. В моєму випадку, в моєму випадку я приходжу сьогодні до школи і кажу, мені потрібно тільки цей тест. З Leben in Deutschland мені тільки цей тест потрібно, я хочу на нього записатись. Жінка на мене дивиться. І вона каже, вам потрібно цей курс Leben in Deutschland. Бо для Ausländerbehörde вам треба Integrationskurs. Я кажу, мені не потрібно вже ніякого курсу. Я кажу, а вона, вона каже, він включає в себе бе один, ви повинні здати на бе один німецьку мову і цей тест. А я кажу, у мене вже є бе один, вже давно я здала, вже більше, ніж два роки. Я здавала десятого вересня, якщо я добре дату пам'ятаю, дві тисячі двадцять один, вже два з половиною роки. Вона дивиться на мене. Я хочу сказати, сказати, що працівник ще нова, бо вона щось там переді мною. Одна жінка стояла, і вона щось питала, до неї підходили, можливо, вона все не знає. Коротше, вона каже, а як це ви, де ви здавали? В нас здавали. Я кажу, так, коли? Я кажу, ось мій документ, подивіться, прізвище Фролова, в базі, здається, я здавала, кажу, десятого вересня. Вона перевірила, точно здавала. А як це ви здали, і ви, у вас не було інтеграціонскурсу?
Тепер давайте звернемось. Колись, пам'ятаєте, може хто дивився з вас, хто ні, то я так нагадаю, що спорили зі мною, сперечалися наші дівчата, що якщо отримав, ось я на підставі того, що я вийшла заміж за Олега, так, у дві тисячі дев'ятнадцятому, і отримала, зробила А один екзамен, так, бо треба, щоб для шлюбу потрібно рівень мови А один. Потім для продовження всі мені стверджували, що ти повинна пройти інтеграціонскурс, що обов'язково треба цей тест і все. Отримала я другу карту, не потрібно. Отримала я вже unbefristet, не потрібно. Просто для unbefristet треба було Б один, то я його і здала тоді. В двадцять першому я здала, і я тоді зробила оцю карту на необмежений час. Все. Чому я не здавала цей тест? І чому я не брала інтеграціонскурс? Бо в моєму випадку, якщо в мене чоловік з німецьким громадянством, то мені оцей тест, оці питання політичні, оці тридцять три питання, цей тест потрібно здавати тільки, тільки в тому випадку, коли я планую зробити громадянство Німеччини. Якщо ви тільки приїхали до Німеччини і вам кажуть, що нав'язуєте інтеграціонскурс, що і те, і те, і одразу ви повинні здати, ой Боже, якщо ви не здасте, то не здаду, не дадуть вам щось там, щось там, то це неправда. Це просто школи і служби Ausländerbehörde, вони разом співпрацюють, і вони собі на цьому заробляють кошти, в них є люди. І ще така різниця. Я говорю про тих людей, які, так як я, на підставі заміж вийшли, і чоловік має громадянство Німеччини. Я особисто питала, я вже про це вам говорила, в Ausländerbehörde, в кабінеті, е, люди, які там працюють, я питала, і мені сказали, не потрібно, вам цей тест потрібен тільки коли ви будете, захочете ви громадянство Німеччини зробити. Все. Але для карти на необмежений час вам потрібно Б один. Тому я Б один здала ще в двадцять першому році, і все. І цей тест я не здавала. І ось я сьогодні приходжу, і ця жінка такі очі на мене. А як це у вас є? А як це у вас є Б один, а у вас немає оце від Leben in Deutschland цього тесту? Кажу, ось, ось так. Е, і вона хотіла мене записати. Я кажу, ні, мені треба тільки тест. Вона може, ні. Нарешті я її довела. І вона така дивиться на мене. Ja, manchmal das fehlt Informationen, типа, бра, типу, бракує інформації часом, так. Я кажу, і якщо ви кажете, приходять до вас люди, так стою перед віконечком і кажу, якщо до вас люди приходять, і ви їм кажете, що обов'язково інтеграціонскурс, то не обов'язково і не всім. А, і ще я що вам хочу сказати, дорогі мої любі друзі, будь ласка, дослухайте. Можливо, багато говорю, але Ще одна була ж в мене раніше е, така дискусія. А як це ти записалася сама на екзамен на Б один, і ти не була на курсі? А як це ти взагалі можеш чи на курс записатися, чи ще щось? Бо це step by step, що ось записалася ти на А один, здала, тебе далі продовжили на А два, на Б один, на Б два. Не можна отак бум піти в школу і записатися на Б два і здати екзамен. Люди скрізь, у всьому світі. Знаєте ви мову? Вам не потрібно ніяких курсів, чи ви самі її вивчили? Ви просто дзвоните чи дивитеся, якщо є функція е, замельдуватися, вибачте, я українську, німецьку, так мені не подобається, коли так говорять. Тобто е, зареєструватися на екзамен, ви реєструєтесь на екзамен, який ви вважаєте, що ви можете подолати рівень, і ви здаєте. Та я і зробила. Я не була тут в школі, два рази записали мене. Я вже про це розповідала. На першій роботі я в офісі працювала, мене керівник моя записала. День пішла, корона, пандемію закрили. Потім через півроку, це був дев'ятнадцятий, двадцятий рік, двадцятий рік, бо ж в, трав-, в березні прийшла корона-принцеса. Значить, через півроку я знов замельдувалася, щось було там два-три лекції, все, корона закрили. Я не ходила тут, так мені не пощастило, не ходила тут на Deutsch-курс, я не була. Потім я ще трішки почекала, це був кінець двадцятого року, і в двадцять першому я підготувалася і записалася, просто Volkshochschule я замельдувалася, зареєструвалася і прийшла на екзамен, здала, отримала сертифікат, подала його на Unbefristet. Мені потрібно було так, в Ausländerbehörde. Все. І, а люди такі, одна дівчина, я якось тут я теж з одною спілкувалася. Ні, не може бути. Вона думає, що це я якісь казки розповідаю. І пізніше до мене дійшло, чому? Чому у нас щось не сходиться? Бо я сама пішла за свої гроші, сама собі зареєструвалася, сама собі здала, сама заплатила. Екзамен, здається, не буду пам'ятати, сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят. Не пам'ятаю, бо я і А один здавала, теж так сама записалася. І Б один, сто з чимось, так? І ось зараз, сьогодні двадцять п'ять я заплатила. Тобто я плачу сама, ми платимо самі. Звичайно, люди, які залежать від, ем, держави, якщо вони на державному утриманні, то вони не можуть сказати, а я хочу на Б один і попробувати і здати. Їм оплачують курси, вони здають, здали, не здали, продовжують, здали далі, їх пересувають далі, продовжують там А один, А два, Б один, Б два. Бо їм постійно оплачує держава. І ось в чому різниця. Звичайно, якщо ви залежите від держави, То, звичайно, ви не можете так. Е, ні, ви завжди можете, якщо ви заплатите зі свого карману. А якщо вам оплачує. І тому в нас була несостиковка з цією дівчиною, ми колись тут в Фюрті з однією, вона іноземка, не знаю, не пам'ятаю звідки, і ми так зустрілися в Фолксхошулі, розговорилися, і так, вона, а як це ти? А як це ти записуєшся на Б один? Ось так. Тому ось така різниця. Якщо ви під ковпаком держави, то так, крок за кроком вам дозволили перейти на вищий рівень, ви йдете. А якщо ви самі, і, наприклад, мені треба зараз сертифікат англійської мови, наприклад, так, я знаю, що я знаю на Б один, я пішла і здала, чи іншої мови. Так само було в Польщі. Я собі записалася, пішла, здала екзамен на Б один. І все. Просто щоб ви розуміли, бо часом люди отак, як під ковпаком сидять, вони думають, що це тільки так, і більше ніяких можливостей немає. Вони думають, що це тільки інтеграціонскурс. Ну так, бо вам оплачують. А коли ти більш вільніше, коли ти сам собі все платиш, то це можна зробити все по-іншому. І бачите, ось як виходить, що працівник в школі, вона не знає. Звичайно, вона не зобов'язана знати, я думаю, таких тонкостей якихось з Ausländerbehörde, Ausländerbehörde міграційна служба, так? Е, я прийшла там, сказала, що я хочу, вона мене записала. Тільки те, що вона, не знаючи, вона була б мене збила. Вона б мене записала на Leben in Deutschland. Взагалі курс, каже, вам треба. А якби людина якась трошки ще не дорозуміла, та б і записала, заплатили би, чи, ну, розумієте, зовсім пішов б не в ту сторону. Або не та дата, бо, наприклад, на десяте травня було Leben in Deutschland, там екзамен і тест, чи ці люди здають тест, що разом з екзаменом, щось таке від цього курсу інтеграційного. А на двадцять восьме чи двадцять шосте червня мене записали. Здається, двадцять восьме червня. двадцять восьме червня мене записали чисто тільки на курс. Бо мені треба, і вона м-м, така не впевнена, чи добре ми робимо, може б ви, каже, перепитали. Я розумію, що мені шкода часу знову йти до них, бо сказали, там в інтернеті написано, що треба прийти, що не онлайн записуватися, на жаль, саме на цей тест. І я кажу, тому я прийшла. Я не хочу ще раз йти до них і виясняти в Ausländerbehörde. І кажу, ви мене пишіть, якщо раптом щось не так, то потім розберемось. І я заплатила, кажу, скільки, вона каже, двадцять п'ять євро. Як вона сказала двадцять п'ять євро, то я зрозуміла, що ми в правильному напрямку, що не треба. Бо я вже теж така стою, вона, знаєте, так почала мене, та ні, вам треба, треба. І буває таке якесь тимчасове затміння, помутніння. Так думаю, що мені треба? А потім стоп, давайте котлети окремо, мухи окремо. Б один є, Б один є. Якщо в мене Б один є, то навіщо мені, що включає в себе інтеграціонську курс, я до неї кажу, е, німецька мова і цей тест. Так, німецька в мене вже є, мені треба це. А, то вам, каже, тільки цей бюргер. Я кажу, все.
Тобто, знаєте, ну і записала. Це просто. І ось, коли немає, не знаєш якоїсь інформації, не, як то кажуть, не проінформований, і то значить без зброї, так? Тому, друзі, все знавайте, все цікавтеся, що вам треба конкретно в вашій ситуації, а що не потрібно. Бо можуть нав'язати те, що не потрібно. І, до речі, я так багато сьогодні говорю, але теж, мабуть, пам'ятають люди ситуацію. Я розповідала, знову ж таки, цей інтеграціонний курс. Коли я вже записалася сама собі на бе один, і тут ні з того, ні з цього я це розповідала, отримую я листа з Ausländerbehörde, хтось там теж такий сидів, вирішив, о, є така Фролова, треба її. А що це вона вже тут два роки, там чи скільки, бо це був двадцять перший рік, якщо з дев'ятнадцятого, так, два роки. А чому це вона ж не на цьому курсі інтеграціон? І вони мені прям нав'язують, давайте, і якщо ви, був такий текст, що якщо ви не запишетесь, то це ви відповідальність несете за це. А я така не поняла, що ж таке? Я не зрозуміла. І потім я пішла туди, і потім вияснили, і мені не потрібно. А люди, розумієте, посилають. Ось, я кажу, ви мене зараз посилаєте, я вже два роки, якби тільки проснулась. А я кажу, кілька місяців тому вже записалася сама, не було в мене курсу, пандемія, я записалася на бе один. І кажу, якщо я його не здам, в вересні, тоді двадцять першого року, якщо раптом я не здам, то я до вас прийду і попрошу. І... Бо інтеграціонний курс для таких людей, як я, коли чоловік має німецьке громадянство, то це ми оплачуємо самі, а потім там частину, здається, п'ятдесят відсотків, якщо я здала добре, то вертає місто. Навіщо мені взагалі ця вся історія, коли я можу підготуватися вдома і, ну, підготувалася, пішла і здала, правильно? Та ця жінка була в школі трішки в шоці від мене, така дивиться, каже, ви на курс ходили? Кажу, ні. Кажу, я приїхала, була пандемія, так як вам розповідала, не буду повторятись, повторитись. А потім, кажу, собі здала та й все. <laughs> Ой. Добре, друзі, посиділа з вами трішки серед пташок. Так, тут добре, але треба вже йти додому. Сьогодні перший день відпустки, у мене цей тиждень відпустка, але вдома. І зараз я хочу далі відео показати. Ми трішки допомоги теж Ксенії завозили з Олегом. Ми віддали свого дрона, свого птаха. Ми літали ним трішки, де ми їздили в інших країнах, а потім якось недавно Олег каже, а давай ми його віддамо, віддамо хлопцям. Він, звичайно, це Mavic два, він не такий, як три, і не, не такий продвинутий, бо ми купували його, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому, перед пандемією.
Але він максимально до п'яти кілометрів, я кажу до Олега, може десь там раптом в чомусь і допоможе, якогось там одного орка вистежить та бабахнуть. В чомусь там може допоможе хоч щось. Та й віддали ми нашого дрона. Ось, там ще деякі речі, зараз вам покажу, передали. Звичайно, це така малесенька, дуже малесенька, малесенька допомога. Я ще раз хочу сказати, якби кожен з нас, ну, хто скільки може, так, кожен місяць в різні напрямки. Не обов'язково, бо ось є зараз поруч мене так волонтер Ксенія, яку я добре знаю, я в ній впевнена, вона офіційний волонтер, і я знаю, що це все піде туди, куди піде. Але хто де живе, в кого, будь ласка, якщо не впевнені, звичайно, не висилайте, не давайте, але якщо впевнені, будь ласка, допомагайте. Друзі, щоб не робити довгим відео, я закінчу на цьому це відео, але я в наступному відео я вже давно збираюсь вам розповісти, як нам побили авто Хонду і показати, бо в мене є деякі там, е, я з телефону знімала, деякі відео є, як нам побили, як я так в процесі, коли я згадувала, що треба щось засняти. Тому в наступному відео я вже обов'язково, цей тиждень в мене більше часу, я на днях обов'язково підготую, я хочу розповісти. Олег, мій чоловік, на своєму каналі вже це розповідав, він там на кілька частин розділив, він собі крок за кроком, коли що було, він розповідав. А я казала, що я хочу дочекатися вже кінця цієї історії з нашою Хондою, з нашим авто, і тоді все розповім. Ось тому в наступному відео про те, як нам вальнули ззаду Хонду і що було, і чим це все закінчилося. Все, всього вам найкращого, щастя, миру і добра. І, будь ласка, ось рахунок, ось посилання на відео з Ксенією, як я знайомила, щоб ви знали, хто вона. Ось, і щастя, миру і добра, і всього найкращого. До нових відео. Пока.